Косаченко Борис Михайлович, зам керівника Вінницької обласної народної самооборони.
Візьми в руки цей бронежилет, скажи, ось партія жилета, да, ось люди там.
Покажи, скажи, як ви їх відстрілювали.
Дивіться, да, дивіться, значить, до нас обратилися люди.
Почекай, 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 бо всі мікрофони закрили весь бронежилет.
Сейчас, подожди. Значить, дивіться, до нас обратилися люди з Крижопільського району. Купили фермера 17 бронежилетів. Просто взяли тут, купили на Агромаші плити. Значить, як вони узнали? Вони взяли просто у воєнкома, поїхали в ліс, взяли, поставили одну пластину і прострілили з охотничого карабіна нарізного. І вони підняли тут бучу, вони не знали, куди дзвонити, дзвонили в адміністрацію президента, везде, везде дзвонили, подзвонили до нас. Я приїхав сюди, по дорозі зустрів фермера, взяв йому, віддав гроші за ці бронежилети, і ці бронежилети, так сказати, купив. Ну, це вже власність, можна сказати, наша вже, тому що ми купили. Плюс цей плюс, усе є всі документи, яка кількість.
Розкажи, як ви їх стріляли, вона гнеться. Тобто, якщо вона в бронежилеті, вона може погнутися, поламати ребра.
Значить, взяли ми ось, дивіться, значить, 5,45 взяли ми плиту, поїхали на Форд, договорилися на Форді, і на Форді прострілили.
Дальше мікрофони, хлопці.
Значить, от деформація цієї пластини. Дивіться. Ви представте, да, ви представте, що воно робить.
Воно не... Ви.
Це раз, так? Другий варіант. На 6 плит ми взяли 6 плит, 5 прострілилося, одна плита, ось, одна видержала. Оця плита видержала, це видержала і 7,62, 5,45. Оця плита видержала.
Так про що це говоримо? Може там не...
Значить, це говорить про те, чуєте, це говорить про те, що дивіться, що значить всі плити десь технологічно не дотримуються.
Партія ж то одна.
Ви бачите, подивіться, я вам покажу колір цієї плити і колір цієї плити. Бачите? Дивіться. От подивіться, яка ця плита темна, бачите, а яка плита ця, яка плита ця. Тобто це говорить про те, що воно
Вона має витримувати. Що?
Другий, чуєте, дивіться, другий варіант. Значить, ще одне. Ось ці чехли, що вони шиють, так? Це чехол взагалі некачественний, дивіться. Він пошитий один раз, воно протирається, а тут же стоїть плита. Дивіться, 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 дивіться все.
А плата скільки важить?
Так, воно протирається.
Бачите? Воно протирається і плита. Скільки? 6 кілограм. Да. 12 кілограмів тут, коротше, це несуть на собі наші солдати.
А має скільки там бути? Два шва.
Ні, тут має бути ж цей, тут має бути два шви захищені, тут має амортизатори бути, вони мають бути оброблені, тобто це все робиться похабно. Я вам скажу другий варіант, що за керівника підприємства, я не хочу, наприклад, може сказати, там його паскудити, опозорити або ще щось, але якщо взявся, наприклад, хтось робити щось, то давайте його робити так, як воно належить. Понімаєте, є?
Ця бронь мала їхати завтра, післязавтра на АТО.
Ця бронь мала їхати позавчора ще. Я їх, коротше, викупив, ці бронежилети 3 дня тому або 4. Все, це замінили бронежилети, людям знайшли.
Вона має витримувати автомат.
Вона має витримувати все.
Цей бронежилет, це він, Вась, під який він? Під шостий клас, да?
Шостий клас.
Під шостий клас це, коротше, має, це 5, по суті, 5 плюс, це має витримувати повністю все.
5 плюс.
Пістолет, карабін, СВД, повністю все. Ну, звісно, кроме гранатомета, тому що, ну, в будь-якому случае, ви поняли. Тепер ми ще хотіли вам показати.
А стріляли із звичайної, да?
Їх стріляли з 5.
Ви прострілювали.
Да. Їх стріляли з 5. Та можемо я взяв автомат, ми можемо будемо потім від'їхати і попробуємо просто.
Тобто звичайна зброя, звичайна.
Да. Звичайними набоями.